Шановні студенти, ви знаєте, яка ситуація склалася з інтернетом в Україні. На щастя, у нас є модульне середовище Moodle, в якому викладено завдання з дисциплін і в якому викладено відео лекцій. Тому якщо у вас є можливість працювати в синхронному режимі, то виходьте на заняття за розкладом. Якщо такої можливості нема, то за першої можливості ви можете переглянути всі матеріали в середовищі Moodle. І ви розумієте, що у викладачів можуть з'явитися ті ж самі проблеми. Тому якщо викладач не вийшов на зв'язок, очікуємо на новини від нього і пишемо або в чаті Moodle з цієї дисципліни, або в будь-якому месенджері, в якому ви спілкуєтесь з цим викладачем. Звертайтеся до кураторів, звертайтеся до завідувачів кафедри. Ми зробимо все, щоб навчальний процес не переривався. Віримо в З С У і очікуємо на найскоріше визволення Херсону.